Вітаю всіх телеглядачів. Сьогодні в гостях чекаєте директора 11-ї школи Сергія Запісова. З ним у професійний день вчителя будемо розмовляти про те, яким він має бути. А ще багато іншого дивіться далі. Відомий у Стрию футбольний тренер Василь Багрич потребує вашої допомоги. Кілька місяців тому лікарі встановили у наставника гостру прогресуючу стенокардію. На лікування йому потрібно 100 тисяч гривень. Оскільки хвороба прогресує, рідні Василя Васильовича просто не спроможні швидко зібрати усю необхідну суму.
Василь дуже-дуже файний тренер. А він мене багато чого навчив. За один рік дуже багато чого досягнув. Ми їхали багато разів на турніри, 3 рази в Польщу їхали. Ми все їздимо то в Дрогобич, то в Новий Розділ, в Львів.
Всюди нам возять на змагання за кордон, в любі країни. Ну, добрий, бажаю, щоб всі до нього ходили. Він дуже файний.
Свого наставника діти люблять і поважають. Для них він взірець. Не просто показує, як приборкати круглого, куди бігти, кому віддати пас і коли бити по воротах. Він вчить молодь думати. Василь Васильович не лише вмілий тренер, він добрий і чуйний, говорить пані Галина. У неї двоє синів, які вчаться футболу у цього тренера.
Так сталося, що Василь Васильович захворів, йому потрібна допомога. Ми вже батьки долучилися до збору коштів, але, звичайно, що дуже замало, недостатньо. Тому ми звертаємося до всіх небайдужих стриян допомогти нашому тренеру зібрати на операцію.
Звістка про біду, яка спіткала пана Василя, сколихнула і його колег по ремеслу Дмитра Шнайдера та Володимира Воробця.
Треба допомагати, спасати людину. Працівник він хороший, діти до нього тягнуться, з батьками контакти підтримує. Ясно, що треба допомагати. Ми, що могли, спортивна школа там допомогли. Ну, ясно, що з нашими зарплатами на ті операції, що зараз коштують, не розженешся.
Біда, ви знаєте, біда. Зараз тим більше час такий тяжкий і все сприймається, не витримують наші мотори, як кажуть.
Гостра стенокардія – одна із різновидів ішемічної хвороби серця, коли через ураження артерій порушується кровопостачання. У Василя Васильовича хвороба до того ж прогресує. Футбольний тренер колись служив в Афгані. Чоловік не виключає того, що саме та злочасна війна є причиною недуги. Уже в понеділок у Львові йому зроблять першу операцію. Її ціна – 50 тисяч. Поки що вдалося зібрати 38. А через півроку при потребі ще одна. Це також півсотні тисяч в українській валюті.
Засорені судини 90-80%. Це 2 і 2, 50-60.
Ну, ці дві то ще можуть почекати з півроку, а ці обов'язково треба терміново до понеділка, казав доктор, що зібрати певну суму і робити стентування. На два стенда зараз потрібно 50 тисяч, а через півроку в процесі треба ще буде два стенда міняти, то ще треба 50 тисяч.
Чоловік соромиться, але дітися нікуди, тому просить допомоги. Зараз на ваших екранах ви бачите реквізити картки, на яку можна перераховувати кошти для лікування і реабілітації пана Василя. Не будьте байдужими, можливо, серед ваших дітей ростуть нові Мессі і Роналдо. Однак футболістами не народжуються, ними стають з допомогою тренера. І, можливо, саме цей наставник виростить нову зірку. Микола Бойків, Роман Купринець, Руслан Леськів. Стрийські новини.
Наступного року педагоги відзначатимуть півстолітній ювілей. Саме у 1964-му офіційно впровадили у календарі свят День вчителя. Відтак понині більшість пострадянських країн у першу неділю жовтня вітають всіх, хто трудиться на освітянській ниві. Школярі Стрия та Стрийщини також влаштували особливі перерви для своїх шкільних мам та татусів. Експромтом співали разом з педагогами, для них підготували бліц-опитування. Цікаво було у кожній школі. Дивіться більше.
Чудова вчителька у нас, її шанує весь наш клас. Її не можна не любити, от би дарунок їй зробити, такий же гарний, як вона.
Яка ти, Юлечко, смішна, хіба такий дарунок є?
Я кошеня віддам своє, воно ласкаве, як вона.
Яка ти, Юлечко, смішна, їй щось гарніше треба.
А що?
Я б зірку з неба.
Четвертокласники 11-ї місцевої школи порівняли свято вчителя зі святом квітів. Осінній вернісаж чорнобривців, айстр, гладіолусів, хризантем, лілей презентували своїм педагогам. Хотіли малята зірку з неба дістати, але зрозуміли, що до нього далеченько, зобразили небо і зорі тут, на землі. Що не зробиш, аби подарунок сподобався.
Дорогі вчителі, любіть нас такими, якими ми є, недовченими і заученими, веселими і засмученими, окриленими і замученими, бенечкуватими і непередбачуваними, непрощеними і пробаченими. Словом, любіть нас такими, якими ми є.
Учні початкової школи вирішили перевірити знання свого керівника. Директора питали, в який колір пофарбовані стіни у його кабінеті, скільки віників потрібно, щоб замести шкільне подвір'я, якого кольору очі у їхнього класного керівника. З усіма питаннями впорався, окрім одного, не знав, скільки вазонів прикрашають його кабінет.
Так. А от тепер дійсно не для. Та я приблизно знаю, скільки вазонів.
Щоб порахувати, Сергій Анатолійович пішов до кабінету, назад повернувся зі знахідкою, нову квітку приніс показати усім. Залагодити ситуацію довелося таки традиційно. Співочий директор у парі з музичним керівником виконав відому українську пісню. Діти впустили боржника до кола і навіть допомогли співати. І наостанок пісня на біс для педагогів міста і Стрийського краю заспівали діти, вчителі та батьки.
Другом можна широ плакати, сміятись, другом можна просто тихше і мовчать. Хто сказав, що друга можна ображати, друга першим ділом треба поважати, якщо раптом тобі стане сумно, друже, ага.
Своїх освітян вітали і вихованці Стрийщини, родзинкою дійств стали імпровізовані театральні сценки.
Тут таке діло. У школу я прийшла записатись. Побачила оголошення і довго думала, чи приймуть.
А років вам скільки?
Так от, 6 десяточків і ще 6. У норму вкладаюся.
А медична довідка у вас є?
Ціла енциклопедія.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Роман Купранець, Стрийські новини. Директор Стрийської початкової школи номер 11 сьогодні у нашій студії. Сергій Анатолійович, я вас вітаю.
Дякую, взаємно.
Прийнято вважати було колись, найповажнішими людьми у громаді були лікар, вчитель та священник. Сьогодні вчитель, продовжіть думку.
Я думаю, що саме в тому контексті, якому ви і розказали, так і далі продовжується вчитель, лікар і священник. Є реально, дійсно люди, які поважні у кожному місті, у кожному селі. Це правда. Чому вчитель? Та тому, що вчитель завжди є вчитель. Але якщо він є вчитель з великої букви. Тобто вчитель, який повинен мати все те, що він може мати. Фаховість, ну і високу заробітну плату, чесно.
Чого не вистачає вчителям сьогодення? Фінансової віддяки, поваги від дітей, розуміння і підтримки від батьків. Чого найбільше не вистачає?
Складно, складно говорити про це. Я думаю, що нічого такого аж особливого вчителеві не вистачає. В більшості випадків, напевно, вчителеві не вистачає Може так краще. Хай ніхто не заважає, аніж щоб не вистачало. Бо, повірте щиро, мені як керівникові освіти, мається на увазі директором школи, найбільше заважають це зайві, непотрібні інколи документи, які не потрібні нікому, які статистично, фактично нічого не вирішують. Тому вчителеві, безпосередньо вчителеві, не повинно заважати нічого. Йому повинно тільки допомагати. Можеш допомогти – допоможи. Можеш не заважати – не заважай.
Першу вчительку прийнято вважати другою матір'ю, першого вчителя, мабуть, татом. Я певна, що ви для своїх вихованців є добрим татом. Чому пішли у вчителі?
То ви спитайте не в мене. Спитайте у тих дітей, які сьогодні приходили. Ви це бачили, правда? Ви бачили їх, вони приходили, і тому вони мене питають тільки про одне.
Як обрали свою професію? Чому саме зупинились на цьому виборі?
А вибору і дуже великого не було, скажу чесно. Або мед, або пед. Оскільки я не дуже...
На мед не вистачало грошей?
Ні, не справа в тому. Справа в тому, що я категорично не переношу якогось насильства. Не можу. Медичний варіант – це все-таки якісь трошки варіанти з кров'ю і так далі. Я цього не розумію, не сприймаю. Тому і вибрав пед.
Скажіть, будь ласка, ви вчитель з музичним акцентом. Як вперше, пригадайте, як вперше відреагували на вашу схильність до музики, ваш колектив і саме вихованці діти?
Виступи, так. Ой, 93-й рік. Не думаю, Марічко, що ви ще тоді працювали тут, але це було, власне, якраз цікаво.
Ні.
Перший рік я написав одну пісню для випускників своїх. Ми її, до речі, ще жодного разу не співали вже на ефірний якийсь варіант. Але вона пішла. А потім з'явилась традиція. Кожного року, кожному випуску дарувати нову пісню. Тому так і працюю. Уже 13 років. Нова пісня для кожної дитини. Для кожної, скажімо так, кожного випуску, кожного року нова пісня. І вона тримається, до речі, в таємниці до останнього.
Ну, про ваші таємниці і несподіванки ми сьогодні і разом з нашими телеглядачами вже мали нагоду подивитися. Скажіть, будь ласка, ще одне таке запитання. Якщо вчителям потрібно тільки одне, щоб до їхньої роботи ніхто не втручався, чого потрібно сьогоднішній освіті? Яких змін ви би хотіли як керівник колективу?
Скажу, нескладно.
Справа в тому, що основного, чого потрібно, це новий закон про загальну середню освіту. Це дуже потрібно. Є закон про загальну, ну, припустимо, про вищу освіту, перепрошую. Це вже є прийнято, він нормальний, менш більш. Ми відслідковуємо законодавство, але закон про загальну середню освіту, на жаль, поки що діючий недосконалий. Він сильно мучить людей і фактично по ньому дуже складно працювати. Я думаю, що нова редакція була би абсолютно нормальною. А що в ньому треба прописати? А треба прописати дуже прості речі. Фінанси. Раз. Друге, припустимо, кадри залишити так, щоб можна було добирати кадри під фінанси. І тоді буде все добре. Кадри йдуть завжди за людьми.
Ваші вітання педагогам нашого міста і нашого краю.
Ну, по-перше, я би хотів всім сказати, педагогам нашого міста. Що сказати? Тримайтеся, бо, на жаль, нічого кращого не скажу. Не буду банальним, скажу чесно. Кращого навряд чи буде, але прагнути до кращого треба. Треба, тому що ми всі з вами, шановне товариство, у одному єдиному колі, у колі освітян. Тому вітаю вас щиро із Днем працівника освіти. Тримайтеся, і все буде отак.
Ми також долучаємося разом з нашим колективом, журналістським і операторським, цілою редакцією до усіх побажань, які звучали сьогодні на адресу всіх освітян. Зичимо вам міцного здоров'я, щастя та терпіння до наших дітей. Думай сам, львівська команда «Веселунів» зібралася на гастролі у підтримку армійців. Хлопці зі Львова пропонують вам веселу програму. Благодійний концерт проведуть у суботу о 17-й годині в нашому міському будинку культури. До участі в КВК доєднаються і стрийська талановита молодь. У холі розмістять скриньку, де кожен зможе зробити свій внесок на рахунок армії.
Привіт, друзі! Вас вітає команда КВН «Думай сам». Запрошуємо вас всіх на благодійний концерт, який пройде в місті Стрию 4 жовтня о 17:00 в МБК.
Міжнародний турнір у Стрию, сьомий за рахунком Кубок Довбуша з греко-римської боротьби, відбудеться у цю суботу. Змагання розпочнуться о 9 годині 30 хвилин. Урочисте відкриття у приміщенні спортивного залу Стрийської ДЮСШ о 12 годині 30 хвилин. Вже зареєстровано 200 кращих юних борців національного рівня, а також спортсмени зі Словаччини, Молдови та Болгарії.
Як отці у футбол грали на початку тижня, в малій семінарії неподалік Львова відбувся товариський матч між збірною священників Стрийської єпархії та командою семінаристів Львівської духовної семінарії. Кращі навики гри у футбол продемонстрували семінаристи. Вони 5 разів забивали, пропустивши у відповідь лише один м'яч. Тим не менше, стрийські священники не надто засмутилися, вони сподіваються на матч-реванш. Ще одну гру своїм молодшим колегам вони запропонували зіграти уже на власному полі. Допоможіть знайти Петрика Миколу Миколайовича 1977 року народження. Житель села Верхня Лукавиця ще 5 вересня вийшов з дому та досі не повернувся. Про його місце знаходження відомостей немає. Прикмети чоловіка: ріст 170-175 см, середньої тілобудови, волосся чорне, коротке, має лобні залисини, очі карі, обличчя овальне, підборіддя гостре. Був одягнений у синій светр, чорні джинси, кросівки синього кольору. Усім, кому відомо про місце знаходження безвісті зниклого Петрика Миколи Миколайовича, просимо повідомити за телефоном 102 або звернутися до найближчого райвідділку міліції. Коли настає тиша, такі безцінні миті на фронті, здається, що немає війни і все довкола декорації до фільму. Однак на обрії чорний дим і глухі звуки вибухів неподалік міста Щастя. Кожен вечір тривожні перечуття, а світанок – новий день народження. Кожен на зв'язку з рідними, щоби сказати, як вони їх цінують. На відстані до смерті у крок розумієш ціну життя, однак військові небагатослівні і все, що хочуть побачити рідних і зброї для того, щоб розставити знаки там, де їх бракує. Одразу після випуску наших новин дивіться фільм «Інтермеццо» про подорож на край землі волонтера Ростислава Тищенко та нашого режисера Віри Яворської. Не пропустіть. На вихідних не лінуйтеся довідатися щось цікаве. Куди піти, щоб послухати чи подивитися, вибір є. Залишається його зробити. Завтра ввечері не забудьте проаналізувати все, що трапилося цього тижня. В цьому допоможе Віра Яворська. Підсумковий випуск розпочнеться рівно о 19-й. Доступним є і інтернет-сайт та телефон редакції. Телефонуйте, якщо маєте чим поділитися. Вам погоди за вікном і в серці. До зустрічі наступного тижня. Завтра потеплішає, максимальна температура 15 градусів з позначкою плюс. Вітер дутиме зі сходу 2-6 метрів на секунду.